резерв. А по суті, чоловік правий. От е, я доєднуюся до кожного слова, яке він сказав цим працівникам поліції. І я глибоко переконаний, їхні керівники точно так само це все знають. Але вигідно ж сидіти, напевно, в тилу, вигідно ж, напевно, людей на бабки виставляти, тому що е, кожен хоче захистити своє життя і готовий відкупитися, як тільки можна. Я не можу тут стверджувати в корупції зараз, що вони там гребуть. Однак, е, на мою думку, це е, воно єсть, і, на мою думку, це все прекрасно приховується самою державою, і просто так би люди між собою не спілкувались. А он той відкупився, а он цей відкупився, а он діти мажорів чомусь всі в містах сидять. Для них війна не війна, просто не виїжджають за межі району, в якому там обслуговує певне районне управління поліції.